Цього року вирішила спробувати щось нове – паску на згущеному молоці. Стандартні рецепти вже трохи набридли, хотілося чогось незвичайного, але не надто складного. Заміс почався з класики – яйця, цукор, дріжджі, борошно, а потім настав момент істини – вливаю згущене молоко, і кухня наповнюється тим особливим запахом, знайомим ще з дитинства. Згущене молоко миттєво зробило тісто ніжнішим, воно стало тягучим і однородним, мов крем. Прикрасила традиційно – косички, жгутики, трояндочки. Коли паска піднялася в духовці, я зрозуміла – експеримент вдався. Змастила маслом зі згущенкою, вона вийшла м'яка, з легкою карамельною ноткою і теплим ароматом. І ніхто з тих, хто куштував, не здогадався, що справа в згущенці. Тепер це точно стане моїм фірмовим рецептом.